Ми знаємо, що Біблія є історичною книгою, яка переповнена фактами, і, значить, варто їй довіряти. Як було показано, яка же причина війн і що потрібно робити, щоб це все завершувалося. Нам потрібно слухати людей Божих, яких Господь посилає. Приклад: Ізраїль не приймав пророків, не приймав Ісуса, не приймав апостолів. Що відбулося? Відбулася розруха. Ізраїль зник на довгий період, і єврейський народ був розсіяний по всій землі на довгий час. І це приклад для нас для того, щоб ми розуміли, що Господь посилає в місце кожне людей Божих. Якщо народ їх приймає, Господь може змінювати ситуацію. Якщо не приймає, відбуваються такі події.